Привіт, вітаю на каналі. Ось такий чудовий інверторний генератор на тисячу двісті ват AYERBE. один кіловат номінально, тисяча двісті максимально. Маленький, дуже практичний. Зараз ми його маслом заправимо. Зняли кришечку. Дуже легко все заправляється. Заливай маселька. Масельки тут йде дуже мало. Скільки там йде масло? Десь сто п'ятдесят грам. Давай. Заливай. Що він має? Поки заливає масло, вам трошки покажу його спереду. Має, має запобіжник, має одну розетку, має економ режим і звичайний режим. Також індикатори масла, індикатори звичайної нормальної роботи, а також перенавантаження. Як бачимо, є ще у нас дванадцятивольтові от такі виходи. А, я перепрошую. Тут а, запобіжничок, оце запобіжник, а це бачимо ю ес бі виходи. Все прорезинене, тобто він буде е, вологозахищений. Зараз ми його запустимо. Трошечки бензини додамо. Кришечку заложуємо. Так, послідовність запуску. Відкриваємо, закриваємо заслінку. Заслінку. Так, краник. Робоче положення. Off. Ні, це off. On. Отак. Тепер заслінку. Заслінка вон тебе під руками. На старт. Ставимо на старт, на старт. Тягнемо за шнурочок. Ух ти що! З першого разу. Ану, переводь в робоче положення. Як бджілка, тихенько працює. Так, зараз ми вімкнемо кутошліфувальну машинку. Це знущання, бо тому що вона має тисячу триста ват. Але тим не менше попробуємо. Давай, вмикай. Пробуй. Працює. Ану, пусти. Так, ану маленький тест. Включи через пристрій, щоб виміряти, скільки воно, ця кутошліфувальна машинка взяла. Не зайде. Так, подовжувач принесли. Будемо вмикати через подовжувач, бо тому що не вистачає місця, щоб засунути цей прилад. Почекай, не включай. Ану, потримай тако. Що тут показує у нас? Так, це вати. Ану, десь показує герци. двісті двадцять дев'ять вольт, сорок дев'ять герц.
сорок дев'ять герц. А ну включимо цей режим більший чуть-чуть. Не еко. Ні, сорок дев'ять герц тримає. сорок дев'ять герц це нормально. Бо тому що... О, вирівнялось. Вже показує п'ятдесят. сорок дев'ять п'ятдесят. Від оборотів залежить. Все-таки, коли я включив йому не еко-режим, а такі більші обороти вищі, на нолик поставив. І він буквально от міняє чуть-чуть частоту. Так, добре. Пробуємо болгарочку. Давай, запускаємо болгарку. А тепер візьмемо дуйчика і включимо на один кіловат тен. Попробуємо, як він буде тягнути. Але дуже класно тихо працює і дуже він такий е, жвавий, бо тому що реагує е, чітко на збільшення потреби потужності. Якщо його встановити на балконі, його практично не буде чути і нікому не буде заважати. Він вібрації навіть не дає такої, якби, як інші генератори. Так, ви бачите, зафіксувало цей попередню кутошліфувальну машинку шістсот дев'ять ват. Значить, в, коли будемо різати болгарочкою, ну, обороти будуть вищі. Взяли дучка двох кіловатного, в нього тен на один тен буде кіловат, на два тена два кіловата. Зараз попробуємо вімкнути. Тут я зіб'ю на нуль. Так, є. Все одно воно показує, як збити на нуль. Хто знає. А ну, включаємо. один кіловат навантаження. Він собі підгазовує. Зараз. Так, як бачимо, спрацював захист. Ну, бо для нього це було забагато. Кіловат сто тридцять шість ват вона взяла на першому положенні. А якщо ми візьмемо отак.
Дядь, а
Почекай, будь ласка. Так, як бачимо, включився захист.
нуль секунд.
Йому треба почекати, щоб він трошечки охолодився. І зараз він перейде в нормальний робочий режим.
Ще поки току не видає, бо, як бачимо, не світиться. Генератор трішки відпочив, лампочка не світиться. Ми перевели його в режим не еко, а звичайний. Ну і ще раз спробуємо увімкнути. Нагрузка пішла, обороти ростуть. Все, виключився. Не витримує він навантаження на тен. Тобто кіловат йому буде забагато. Але хоча він, по, пристрій показує, що кіловат сто тридцять він дає навантаження. І далі спрацьовує захист. Ну, тим не менше, хто бере для котла, для холодильника освітлення, це хороша якісна річ. Але кожен з вас має розраховувати на те, що кіловатний генератор, його можна навантажувати для нормальної довготривалої роботи лише на п'ятдесят відсотків його потужності, тобто на шістсот ват. Якщо буде шістсот ват, він буде працювати довго і щасливо. Якщо будемо його, тобто катували такими пристроями, як тени і все інше, де кіловат, кіловат двісті нагрузки. І це може призвести до того, що він просто згорить. Хто має такий генератор, пишіть коменти, як він задоволений чи не задоволений. Вони на ринку буквально минулого року появились. Але він мені подобається, бо тому що комп'ютери і світло від нього працює чітко, не мигає, нічого не вибиває. А також він дуже тихий. На квартиру, тобто це варіант, я думаю, ідеальний. Ще раз параметри, будь ласка, його. Кіловат номінально, кіловат двісті максимально, один і п'ять кінських сили мотор, вісімдесят кубіків робочий об'єм двигуна і інверторного типу. Лайк, підписка з вас, кому було корисне відео. Дякую.